223-я доба російської агресії. Після декількох днів тиші ворог знову завдав підступних ударів по мирному Харкову. Близько першої ночі мер міста сповістив про це в своєму телеграм-каналі.
Обстрел двух районов Харькова – Холодногорского и Новобаварского. Под ударом в одном случае промышленный, а во втором – инфраструктурные объекты. Информация о пострадавших и разрушениях уточняется.
Як з'ясувалось вранці, удари нанесені ракетами С-300, пошкоджені інфраструктурні об'єкти. На жаль, загинула 46-річна жінка, яка працювала там сторожем. Її тіло дістали з-під завалів. Внаслідок вибуху сталися масштабні пожежі, інформують рятувальники.
Одна з ракет влучила у промисловий об'єкт, що розташований у Холодногірському районі. Вибухом зруйнована виробничо-складська будівля, у якій ще й виникла пожежа на площі 600 квадратних метрів. У її гасінні приймали участь три пожежно-рятувальні підрозділи. Друга ракета потрапила в інфраструктурний об'єкт залізничного транспорту у Новобаварському районі Харкова. Одна з його будівель зруйнована вибухом. Там також трапилась пожежа. Її площа склала 80 квадратних метрів. На місці події працювали 8 оперативних підрозділів ДСНС. З-під завалів дістали тіло загиблої жінки. О 1:30 пожежу локалізували, о 4:30 ліквідували.
Загалом протягом доби на Харківщині сталося три пожежі через обстріли, повідомляють у ДСНС. Близько п'ятої вечора, 3 жовтня, ракетного удару було нанесено по лікарні у Куп'янську. Будівля майже повністю зруйнована з першого по четвертий поверх. На місці працюють рятувальники та правоохоронні органи.
Будівля закладу зазнала часткових руйнацій. На третьому поверсі сталася пожежа на площі 20 квадратних метрів. Її о 17:30 загасили рятувальники.
За інформацією штабу оборони, цієї доби є загиблі й поранені серед мирного населення.
Внаслідок обстрілу лікарні у Куп'янському районі загинув лікар-анестезіолог. Дві медсестри 53 та 43 років поранені. Крім того, протягом доби в Куп'янському районі з пораненнями госпіталізовано 63-річного чоловіка та дівчинку 9 років. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості.
За добу піротехніки ДСНС знешкодили 473 вибухонебезпечних предметів. Втім, на звільнених територіях мінна небезпека ще дуже висока, зазначають у штабі оборони.
Вчора в Куп'янському районі на розтяжці підірвалися двоє чоловіків 23 та 35 років. Вкотре нагадуємо про необхідність бути усім дуже обережними і уважними.
Протягом доби ворог продовжив терор цивільного населення прилеглих до лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією районів. Визвольні бої на Харківщині тривають. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.